Борошно я розмішую разом з сумішю яєчно-масляною до утворення крихти, так як ми ніби готували пісочне тісто. Ось так гарно промішую і утворюється крихта. Шматочки є більші, менші, нічого страшного. В цей час в мене закипає чайник. І я в цю ж саму шклянку наливаю окріп. Окропу наливаю цілу шклянку. І додаю до тіста, обережно перемішуючи лопаточкою силіконовою, поки це буде можливим. Після цього, як вже лопаткою стало важче перемішувати, я ще деякий час промішую ложкою металевою тісто. І як воно вже такої стадії, що можна його рукою замішувати, достатньо в нас охолоне, розмішую тісто в звичайному порядку рукою, так як ми замішуємо завжди тісто. Підсипаю при потребі ще